Ім'я Борбог відтворюється на підставі запису топоніма тисяча сімсот дев'яносто шостого року Борбо-Іце. Сьогодні це ім'я також вживається у композитних іменах на східнослов'янських землях форма «бор». У приорданці імен зустрічається нечасто. Документовані приклади, такі як українські імена Борислав, вказують на втрату фінального голосного або іншого фінального голосного у слова «боротися». Другим компонентом цього імені виступав іменник «Бог». Протягом п'ятнадцятого століття ім'я Борзець використовувалося серед селян Галицької та Львівської земель. Воно з'явилося як українське усічено-суфіксальне утворення з демонтивним суфіксом «ець» від якихось двоосновних імен, таких як Боривой, Борислав чи імен зразка Мстибор, Ратибор, Самбор, де основа «бор» виражала значення боротьба, боротися. У тисяча шістсот дев'яносто третьому році у записах згадується кріпак Борець Гайріло з села Драгів.